Бля, це не жарти, народ. Це не жарти, вже майже година стріма, я топ не взяв. Я навіть в топ-10 не дійшов, не то що топ. Це щось не то. Треба зібратись нормально. What the fuck там відбувається? <gasps> Як він мене не бачив? Ну окей, мені повилазило, але він. То вже шпакльовка затуманила. Ні, сьогодні не шпаклював, сьогодні я гіпсокартони крутив і так далі. Привіт, Стар, до речі. По факту він має бігти до мене. Що він там так довго лутається?
Я не просто гіпсокартон крутив, народ, по рівних стінах. <clears throat> Там трошки цікавіша історія насправді. Ну де він? Там, коротше, така історія, ну, зовнішні стіни старі, дуже старі, по суті. Там, не знаю, коли цей будинок строїли. Там, коротше, по центрі стіни рівно, а по углах просто падає по 2-3 сантиметра. І це все треба вирівняти металом, а потім уже крутити гіпсокартон. Ну, коротше, там бавленки більше, ніж роботи. Коротше, він не біжить до мене, хоча я думав, він прибіжить. За Олексія зараз. Олексій, я тебе дожену зараз в лобі, не переживай. Виманив як міг. Нормально ти виманюєш. Ні, не потолок, стіни. Як думаєш, він мене побачив? Ти що, суч, Олексія чирікнув, а? Будеш знати, кого не чіпати. <laughs> Ну дуже спрей змінився після обнови, насправді. Oh my God. А я лайк таке. Всім доброго вечора, привіт. Василь, чи буде цей? Я прочитав і забув відповісти. Дуо з рандомом. Я не знаю, друже, того що ну, мені поки що в соло не йде взагалі гра. А як буде в дуо, хто знає. Ну, можливо, підемо катнемо пару. Sorry. Привіт всім, привіт, Микола. Що, будемо вже добивати сотню лайків, напевне. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. My darling. О, який скін гарний.
Досить допомагає штука, коли ти бачиш таку ситуацію, що ти вже будеш з машиною в один-один врізатися, і що чувак буде пересідати і стріляти по тобі з пасажирського. Лучше до цього зближення машинів пересісти і вже котитися на W. А! Друже, я не хочу файту поки. Не чіпай мене. Ну, будь ласка, не чіп... Блядь. Задовбав. Кажу, не хочу. От, коли то лучше завчасно. Задовбали? Чого вони їздять за мною? Ну та. Це що за Торетто? <laughs> А чувак, походу, той цілу катку збирав монети і тільки що получив в голову просто. <laughs> Капець. Прикольна катка, до речі, почалась. Така, знаєш, з хедшотами. А ні, він не збирав монети. Давай собі смоків наберемо в нього. Патронів. Мені треба заюзати ще цей. Раз у мене вже броньована машина, то А що тут відбувається? А, це того, кого я виробив, окей. У мене ще 1000 монет. Кустрімер. Привіт, бабус. Як ти сьогодні? Ой-ой-ой-ой-ой, бля, я ж влучив по ньому, прикинь. О. Ай-яй-яй, то куди я стріляю? Я сьогодні... Опа. Ну, понятно, що мені у спинку будуть заходити. Досить, досить передбачувано. Дивись, як крадеться суч. Та ну. Що, до мене побіжиш?
Лучше б я каряка залишив. Насправді. <laughs> Получи. Получи. О, Twitch. Hello, Twitch. Sorry, you bots. А, що тут збільшуваний зараз знайду, скоріш за все. Десь він тут біг. Цей щурик. От і все. Максим не добіг чуть-чуть, на жаль. Ну, старався. Бігав бистро.
Я перепрошую, це який хедшот? Що хавав сьогодні? Чесно кажучи, фастфуд якийсь. Ти шаурму? Ні, друже. Голова тобі залітає аж зараз. Так, я дещо бачу, народ, дивіться. Випадкове ДТП. <laughs> Суч, доповзалась, блядь. Знаєш, що мене непокоїть? То, що на сервері є все ж таки снайперка, яка мене ваншотнить. І це АВМ. Він був тут в кемпах. І мені, чесно кажучи, даже страшно пікати їх. Тому що тільки одна зброя винесеть мене з першого разу. Ну, дві, насправді. Це граната. Прям під ноги. Похвалили мене, бачите, як я стріляв криво. What the fuck? Оцього треба чирікнути, народ. Так а де він був? Ладно, він відлетів. Скоріш за все, надіюсь.
Так, він відлетів. А ну-ка, провіримо дещо. А, він його вбив тут. Як завжди, я провтикаю цю штуку. Чувак сидить всередині. Сучки, а? Будеш знати. Чи так, малий.
Не віддався він мені, на жаль. А та суч де повзає, скажіть мені. Хм. Ну що, заслужив я на лайк ваш чи ні? Ну і навіть на підписку на цей канал, тому що катка все одно прикольна ж. М? Ну, шкода, що два від зони відлетіло у нас. Цей відлетів від зони і той з рисем також. 1900 урону. Це вам не жарти.